Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
100 років тому ця вулиця потопала в зелені. Вітаю! Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка», і ми сьогодні розказуємо про вулицю Коперника.
Вулиця Коперника отримала свою теперішню назву у 1871-му на честь видатного польського астронома Миколи Коперника.
Ще 500 років тому це була дорога, що вела до Сокільник. Згодом на ній почали виростати будинки. Верхня частина вулиці називалася Сокільницькою, а нижня – Широкою.
Широка входила до складу Галицького передмістя і була заселена бідним людом, який займався ремеслом.
Вони плели кошики з лози, ліпили глечики, займалися рукоділлям і навіть кували. Хоча тут лози ніхто вже не плете і глечиків не ліпить, але вулиця і надалі залишається прибутковою.
Довший час це була звичайна передміська вулиця. Віддаленість від міського шуму, прекрасні зелені сади – і все це сприяло тому, що тут охоче почала оселятися знать. Було збудовано величні палаци. Палац графа Потоцького, палац князів Сапєг, а пізніше палац магнатів Бєльських. У 20-й кам'яниці, що належала віце-губернатору Галіції, у 1839 році жив сам екс-герцог Габсбург, батько австрійського імператора Франца Йосифа II. Над вулицею височіє гора, яка звалася Калічою, бо тут був притулок для калік. А вже на початку 19 століття спорудили цитадель. Звідти можна було тримати під прицілом гармат увесь центр Львова.
Ось у цій аптеці у 1853 році львів'янин Лукасевич і Зех винайшли газову лампу.
За іронією долі, декількома роками пізніше від вибуху лампи загинула молода дружина Зеха та її сестра. Після цього Зех виїхав зі Львова, і його сліди загубилися. Та, на жаль, винахідники не запатентували свій винахід, тому їхні лампи незабаром стала випускати відома фірма «Дітмар». Давній будинок, в якому була тогочасна аптека, на жаль, не зберігся.
Це був пасаж Николяша, у якому містилися магазини, кав'ярні, кінотеатр. Тут любила прогулюватися біднота. І у перший же день війни у нього потрапила бомба.
Зрештою, руїни можна бачити і зараз. У будинку номер 7 кінотеатр Коперника – один з найстаріших кінотеатрів у Львові. А справжньою окрасою вулиці є палац графа Потоцького, так званий Червоний палац. Збудований він у 1880 році на місці невеличкої садиби, що належала цій родині.
Кажуть, що на подвір'ї цього палацу був пам'ятник американському пілоту Едварду Грейцу, який загинув під час авіашоу, не долетівши до плацу Цитаделі, він впав на дах палацу Потоцьких.
Внаслідок цього сталася велика пожежа, що спалила верхній поверх разом з колекцією старовинних гобеленів. Ремонт та реставрація палацу тривала 12 років. А ось будівля номер 27. Це монастир Святого Лазаря. Кажуть, що тут у свого дядька мешкав видатний український поет та громадський діяч Маркіян Шашкевич.
У 17 столітті це була керниця, вода до якої подавалася дерев'яними трубами, які сьогодні лежать на порівняно великій глибині.
Вона функціонувала до 50-х років. За радянських часів труби, які подавали воду, перекрили, а у ванні криниці влаштували квітник. По боках ніші застигли два леви. Вони були консолями балкона львівської ратуші, яка завалилася.
Всього таких левів було 8. Два знаходяться біля штучного гроту на високому замку, один у картинній галереї. Про інших невідомо. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримує від нашої програми, звичайно, чудовий подарунок. Добрий день, прошу пана.
Це вулиця Потоцьких? Чи що?
Коперника, філософ, архітектор, не пам'ятаю.
Це вчений український, ой, здається, фізик, а може ні.
Астроном. Вчений, астроном. Нікола Копернік, польський, здається.
Прекрасно. Дозвольте вам від програми «Вуличка» дати чудовий подарунок. Гарні світлини, я думаю, ви будете задоволені. Дякую. До побачення. До побачення.
Завжди Коперника називалася.
Таке не може бути. А чому Коперника назвали?
Ну, в честь Коперника.
Хто такий Коперник?
Астроном, середньовіччя, польський.
Це від концертної агенції Ірини Федишин знижка на шоколадний фонтан 15%.
Добре, дякую.
І такий подарунок також фотографом від нашої української зірки. Тримайте це вам. Прекрасно, що ви знаєте. До побачення.
У нашому Львові кожен куточок, кожен камінь має свою історію. І навіть львів'янин, дізнаючись про них, по-новому закохується у своє місто. Це була програма «Вуличка» та я її ведучий Віталій Човник. Генеральний партнер нашої програми – ювелірна лінія «Соломія». Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, 30. Соломія.